Я дуже люблю маленькі комп'ютери. І сьогодні я розповім вам про один цікавий проект, над яким я працював останні декілька тижнів. Проект Лілка. Що означає Лілка і чому саме така назва? Я назвав цей пристрій на честь однієї з моїх кішок, яку звати Ліла, яку в свою чергу я назвав на честь Ліли з Футурами. Цей пристрій досить маленький та простий і асоціюється мені з англійським словом little, тобто маленький. Звідси і виникла ідея для назви. Лілка – це моя саморобна консоль на базі мікроконтролера esp32-c3 WROOM. Її головна особливість – це те, що її можна легко зібрати з готових модулів, які продаються в магазинах. Інший важливий фактор – це ціна. Сумарна вартість всіх компонентів Лілки в Україні – це 400-500 гривень. Я спроєктував її в KiCad та замовив виготовлення першого прототипу в львівській майстерні. Мета цього пристрою – це насамперед навчання. Зібравши її, у вас в руках опиниться проста, але повноцінна залізяка, для якої я написав декілька простих демо-програм і власний клон Тетріса, а також портував під неї емулятор NES, який дозволить вам грати в нінтендівські ігри. Ви можете або використати мою прошивку, або писати для Лілки власні ігри чи програми, використовуючи мою прошивку як зразок. Крім того, мікроконтролери ESP32 мають вбудований Wi-Fi передавач, тому вона може під'єднуватись до інтернету через вашу домашню мережу. А ще наважусь поставити запитання, чи може вона запускати DOOM? І відповідь, як завжди, так. Але про це трохи згодом. Зразу зауважу, Лілка не є повноцінною ігровою консоллю. Вона – це DIY набір, який буде дуже легко зібрати навіть недосвідченим початківцям, і її мета – дати вам дешевий набір заліза, з яким можна погратись, а також готову бібліотеку для малювання графіки, читання даних з карт пам'яті чи джойстика. Звісно ж, ви зможете грати на ній в ігри, але ігри – це не основне її призначення. Зараз я тримаю в руках першу експериментальну версію Лілки з базовим функціоналом. Дисплей, кнопки, регулятор напруги і USB-порт для живлення та прошивання. Наразі я з допомогою друзів з нашого Discord розробляю наступну публічну версію Лілки, яка вже буде доступна всім бажаючим. В ній буде трохи потужніший, але все ще дешевий мікроконтролер ESP32S3 WROOM і місця під додаткові модулі, наприклад, модуль заряду батареї, модуль microSD карти, модуль цифроаналогового перетворювача для відтворення звуку, а також роз'єм розширення, до якого ви зможете під'єднати будь-які власні модулі та датчики. Замовити друковані плати такого розміру можна в інтернеті менш ніж за $1 за штуку. Але для того, щоб знати, скільки їх замовляти і чи варто замовляти їх взагалі, мені потрібно знати, чи буде взагалі у вас інтерес до цього проекту. Тому якщо ви б хотіли придбати та зібрати власну лілку, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях. Всі додаткові модулі до неї будуть за вашим бажанням. Ви можете купувати їх в Україні, можете купувати їх десь на AliExpress. Як вам зручніше. Також в мене є можливість домовитись з одним великим українським магазином радіодеталей про продаж цілих наборів для збору лілки. Але знову ж таки для цього мені потрібно розуміти, чи буде взагалі на неї попит. Тому залишайте коментарі під цим відео, приєднуйтесь до нашого Discord сервера і обов'язково підпишіться на мій канал. Це для мене найкраща мотивація продовжувати робити такі відео.
Давайте я розповім, з чого складається її прототип і як я його зібрав. Отже, сама Лілка – це всього лиш друкована плата. Вся її сила в тому, що для її збору ми використовуватимемо готові модулі, що продаються в інтернеті, а також декілька допоміжних електронних компонентів. Найголовніше – це дисплей. Орієнтовна вартість 170 гривень. Він використовує контролер ST7789V3. Він має діагональ 1,69 дюйма, роздільну здатність 240 на 280 пікселів і може відображати 65 тисяч кольорів. Інтерфейс комунікації SPI. Мушу визнати, що якість зображення цього дисплея – це топ за ті гроші. Мозок Лілки – це мікроконтролер ESP32-C3WROOM. Орієнтовна вартість 120 гривень. Він має одноядерний мікропроцесор, працює на частоті 160 МГц, має 400 КБ оперативки і 4 або 8 МБ флеш пам'яті. В наступній версії Лілки ми використаємо потужніший мікроконтролер ESP32-S3WROOM, який може мати аж до 16 МБ оперативки, а також значно більшу кількість ніг, що дозволить під'єднувати до нього більшу кількість модулів. Крім того, його можна прошивати прямо через USB, тобто не потрібно жодних спеціальних програматорів чи адаптерів, лише USB Type-C кабель. Наступне 6 кнопок з ковпачками. Орієнтовна вартість 30 гривень. Далі модуль з гніздом USB Type-C для живлення та прошивання лілки. Орієнтовна вартість 10 гривень. Паяти голі Type-C конектори – це доволі непросте завдання для початківців, а от припаяти ось такий модуль зможе будь-хто. Також я спершу хотів приєднати до лілки потенціометр. Він міг би бути цікавим для ігор типу Arkanoid, але я вирішив його наразі не використовувати, оскільки він надто високий. Перемикач живлення. Як ви вже здогадались, він вмикає та вимикає живлення для лілки. Тактильні перемикачі. Вони будуть виконувати роль кнопок Select та Start, а також переводити лілку в режим прошивання. Штирьовий роз'єм під TFT дисплей. Він дозволить нам легко від'єднувати дисплей, якщо з нашою лілкою щось трапиться і нам потрібно буде отримати доступ до компонентів, які знаходяться під ним. Регулятор напруги AM1117. Орієнтовна вартість 4 гривні. Річ у тім, що USB дає напругу 5 вольт, яка є надто високою для ESP32 і деяких модулів для неї, тому вона швидко згорить від 5 вольт. Цей регулятор перетворює 5 вольт в 3,3 вольта, які є номінальними для нашої ESP32. Декілька конденсаторів та резисторів. Орієнтовна вартість копійки. Вони потрібні для стабілізації напруги, а також для коректного запуску лілки. Оце і є всі компоненти нашого прототипу. Давайте зберемо це все докупи. Але спершу важливе оголошення. Ми спільно з Асоціацією Нескорених розпочали великий збір на ударні безпілотники для підрозділів 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, 101-ї та 112-ї ТРО НГУ «Омега». Загальна мета 2,5 мільйони гривень, щоб придбати 100 універсальних FPV-дронів. Ціна одного дрону 25 тисяч гривень, і кожен дрон оснащується системами протидії РЕБ, українським скремблером, самоліквідаторами, системою скиду і камерою з можливістю нічної роботи. Ці апгрейди дозволяють кількаразово використовувати дрон як бомбер чи розвідник або за потреби як камікадзе. Моя ціль – зібрати 125 тисяч гривень на 5 дронів, а імена авторів найбільших донатів ми вигравіюємо на цих дронах. Перші 15 тисяч гривень в мене вже є завдяки моїм найкращим в світі прихильникам на BuyMeACoffee та Монобазі. Але чим більше дронів ми зможемо придбати, тим краще. Якщо сьогодні ви ще не донатили, то ось якраз ваша можливість зробити свій внесок в наші Збройні Сили. Посилання на банку в описі відео. Дякую. Спершу я припаяю наш мікроконтролер ESP32-C3 WROOM. Він має досить маленькі ніжки, але його насправді дуже легко паяти. Я наношу трохи припою на один з контактів на платі, тоді кладу ESP-шку на плату і нагріваю контакт паяльником, щоб вона добре всілась. Після цього я перевіряю, чи рівно вона розміщена на платі. Якщо деякі ноги з'їхали і не співпадають з іншими контактами, то я просто нагріваю цей контакт знову та пересовую ESP-шку туди-сюди, доки не попаду нею по центру посадкового місця. Після цього я припаюю решту її ніг. Тепер я припаяю модуль USB Type-C. Він вже має припаяний гребінець, але як бачимо, він буде трохи провисати над платою. Тому я за допомогою кусачок обережно від'єдную пластиковий тримач пінів, і тепер цей модуль гарно ляже на нашу плату. Далі я припаюю два конденсатори для стабілізації живлення, а також пару з конденсатора та резистора, яка буде генерувати сигнал скидання для мікроконтролера. Тепер я припаяю регулятор напруги. Це теж простіше, ніж здається. Спершу я наношу трохи припою на найбільший контакт. Тоді за допомогою пінцета кладу на нього мікросхему регулятора та нагріваю цей контакт, щоб ніжка мікросхеми втопилась в ньому. Тепер вона добре зафіксована і можна легко припаяти решту її ніг. Далі в нас є посадкове місце під модуль батареї. Але в останній момент я вирішив, що немає сенсу використовувати його в першій версії лілки. Крім того, комбінація модуля та регулятора напруги, які я використав, дуже неефективні при роботі з батареєю і швидко її розрядять. Тому замість модуля батареї я просто з'єднаю вхідні та вихідні отвори на платі за допомогою проводів. Далі я припаяю вимикач. Я трохи не вгадав з відстанню між його ніжками, тому довелось їх трішки зігнути. Тепер я припаяю роз'єм під дисплей. Тут все просто.
Останній крок – це кнопки. Я ставлю їх на свої місця, і вони при цьому самі гарно фіксуються на платі. Залишилось їх припаяти. Але тепер, коли ми ставимо дисплей, ми помітимо, що він трохи провисає. Щоб випадково його не відламати, я використаю дві стійки та 4 гвинти діаметром М2. Вони будуть добре підтримувати дисплей на відстані від плати. Ніби все, наш перший прототип лілки готовий. Але є проблема. В процесі перевірки я помітив, що в моєму кресленні є помилка, через яку роз'єм Type-C потрібно перепаяти іншим боком, тому що всі його піни горизонтально віддзеркалені. Це не біда, оскільки моя паяльна станція має спеціальний пістолет та компресор, якими можна легко випаяти практично будь-яку мікросхему. Жало цього пістолета нагрівається, як і в паяльнику, а при натиску на кнопку компресор висмоктує рідке олово всередину контейнера. Спершу я від'єдную дисплей, щоб на нього не потрапили краплі розпеченого олова чи флюсу. Тоді за допомогою пістолета я легко випаюю модуль Type-C. І після цього припаюю до нього гребінець з іншого боку. Наостанок я припаюю модуль назад до лілки. Мені здається, що так він виглядає навіть красивіше. Базова перевірка показала, що лілка працює коректно. Мій комп'ютер ідентифікує її як USB-пристрій. Тепер ми можемо спробувати, на що вона здатна. Доки я чекав на друковану плату, я зібрав версію лілки на макетній платі і написав для неї невелику бібліотеку, яка ініціалізує дисплей, кнопки, карту пам'яті та різні модулі. Також вона дозволяє малювати прості меню та відображати текстові сповіщення. З її допомогою написати власну програму для лілки буде дуже просто. Давайте напишемо одну з найпростіших графічних програм, яка малюватиме на дисплеї хаотичні лінії. Для цього нам потрібно під'єднати заголовний файл бібліотеки лілки та викликати її функцію begin, яка налаштує дисплей, кнопки, серійний порт та все решта залізо. Далі ми будемо в циклі обирати дві випадкові точки на екрані і малювати між ними лінію з випадкового кольору. Компілюємо цей код, прошиваємо лілку і насолоджуємось хаосом.
Крім цього, я написав власну демонстраційну програму для Лілки, яку ви зможете використати як зразок. Вона містить декілька простих демо, які мають дуже простий код. Крім них, я написав власний клон класичного Тетрісу, який з певних міркувань я назвав Летріс, оскільки всі права на назву Тетріс і досі належать компанії Tetris Holding. Також моя програма дозволяє запускати нінтендівські ігри з вбудованої пам'яті або з карти пам'яті. Для цього я портував під Лілку один з найпоширеніших емуляторів NES з відкритим кодом, який називається Nofrendo. Так що тепер ми можемо запустити на Лілці класичні 8-бітні ігри, наприклад, Super Mario Bros. То як там на рахунок DOOM? Адже всі ми знаємо, якщо щось існує, то на ньому можна запустити DOOM. А тут є невелика проблема. Ця перша версія Лілки використовує мікроконтролер esp32-c3, який має дуже мало оперативки, всього 400 кБ. Технічно запустити DOOM на ньому можна, але треба буде добряче заморочитись. Але пам'ятаєте, я казав, що наступна публічна версія Лілки буде використовувати потужніший esp32-S3 WROOM. Так от, він має додатково вбудовану оперативну пам'ять, яка називається PSRAM, і її може бути аж до 16 МБ, а для повноцінної роботи DOOM потрібно як мінімум 4 МБ. Тому я зібрав на макетній платі прототип другої версії Лілки, яку ми якраз проєктуємо, і спробував портувати на неї source port рушія DOOM, який називається Generic Doom. Він не надто оптимальний для нашої платформи, але його дуже легко портувати. Тому я спробував адаптувати його для Лілки, написавши код для малювання графіки на нашому дисплеї та трохи змінивши деякі з його конфігурацій, щоб він вмістився в пам'яті Лілки. Зокрема, оскільки DOOM за замовчуванням використовує графічний режим 640 на 400 пікселів, мені довелось зменшити розмір кадру, щоб він вміщався на нашому маленькому дисплеї. Давайте поглянемо, чи з цього щось вийшло. Звісно ж, він працює. DOOM – це нескінченний заряд нестримної енергії геніальних програмістів. Він всюдисущий, його не зупинити, і рано чи пізно він проникне в кожну систему. Тому офіційно заявляю, що наступна версія Лілки може запускати DOOM. Залишилось зайнятися оптимізацією та написати для нашої версії рушія DOOM драйвер звуку, бо який же це DOOM без його славетних звукових ефектів та музики. Звісно, щойно наступна версія Лілки буде готова, я напишу та опублікую документацію для роботи з нею. Крім цього, деякі спеціалісти з нашого Discord люб'язно запропонували написати версію бібліотеки Лілки на мові Rust, тому всі бажаючі зможуть писати код для Лілки не лише на C чи C++, а й на Rust. Також я спробую портувати на Лілку інтерпретатор мови Python, що дозволить вам писати програми для Лілки ще й на Python та запускати їх прямо з microSD карти, без жодного перепрошивання Лілки. На цьому поки що і все. Підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, приєднуйтесь до дискусії на нашому Discord сервері, слідкуйте за новинами про нову версію Лілки, підтримуйте українську армію і борітеся. Поборете. Слава Україні!